Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо строїти вугільну установку. Для першої стадії нам знадобиться тридцять цеглини, три арматури та десять гравію. Друга стадія – десять картону, п'ять брусів, три каркаси. Третя стадія – нам знадобиться три стальних слитки, три шнурів та три колеса. Це все ми можемо зробити, окрім сталі, на локації скаль. Ось наша локація. А для колеса потрібно п'ять сурків, два колеса, для шнуру три ленти, десять канатів. Напам'ятовую, нам потрібно два колеса, три шнура. Відповідно, для, для трьох шнурів нам потрібна лента. В мене її, на жаль, зараз немає. Та для колеса потрібна сурки. п'ять сурків, це десять сурків. Сурки створюються на цій ж локації з десяти груш та десяти вишень. На жаль, я не маю зараз змоги зробити жодної ленти, стрічки, тому я буду просити допомоги. Колеса я сама зроблю. Вибачте за такий конфузик. Я чомусь забула, що туди потрібні стрічки, а їх в мене немає. На цьому все. Всім дякую. Гарного дня!